Сьогодні я покажу, як замінити підрульовий шлейф або шлейф керма на автомобілі Toyota Prius C або Toyota Aqua, вони в принципі однакові. Ми бачимо одразу перші несправності, саме несправності шлейфа. У нас постійно горить подушка безпеки, кнопки частково тільки реагують на дотики, не працює сигнал у нас. І також круїз-контроль у нас абсолютно не працює. Для початку нам потрібно зняти кермо. Для цього ми знімаємо заглушку. Ось тут є такий пазик для отверточки. Після чого потрібно викруткою натиснути на ось цю проволочку, яка є пружинкою, і повторити процедуру з іншої сторони керма. І все, подушка безпеки у нас демонтована. Далі нам потрібно зняти всі провода, як від подушки безпеки, так і від підрульового шлейфа. Їх тут декілька штук. Далі ми скручуємо ось тут гайку і знімаємо кермо. Ось так це виглядає. Тепер відкладаємо руль в сторону, він поки нам більше не потрібен. І знімаємо кожух рульової колонки. Також бачимо попереджувальні знаки. Не можна на вивернутому кермі встановлювати шлейф, тільки на ровних колесах. Ну, інструкцію читати це не обов'язково, це не для нас. На механізмі шлейфу є віконце, через яке можемо подивитися, що там внутрі в нас. Там ми бачимо шлейф, колесика. Ну, шлейф там уже все, він перетерся. Під кожухом бачимо кучу фішок, їх треба нам від'єднати. Від'єднати їх треба, але не всі. Ці ось всі ми від'єднуємо. А от, наприклад, фішку поворотників та світла ми не трогаємо. Також не трогаємо фішку дворника. Після чого відщолкуємо цей механізм. Три защолочки ми тут маємо. Ось тут у нас друга. Перша вже назад заскочила, то не біда. І третя. Все, коли вона вистібнулась, ми можемо тепер вже від'єднувати всі провода і витягувати. Ну ось і все. У нас в руках старий шлейф підрульовий, так він виглядає. Ну і все, тепер беремо новий і так же само його в обратній послідовательності цепляємо і збираємо назад. І перед цим ще нам не забудь виставити зразу, закрутити гайку.
Треба виставити точно положення колес, щоб потім при зборці в нас не було що такого, що руль буде стояти боком. Ну і, соответственно, це на шлейф теж повлияє на роботу шлейфа. Так, ось ми бачимо новий подрульовий шлейф. Тут у нас стоїть чека, щоб ніхто случайно його не крутнув і потім не порвало шлейф. Ми його спочатку встановлюємо, виставляємо ровно руля. Я вже рів- рівно руль виставив у нас лазером. Заднє колесо дивиться на переднє, переднє ровно на заднє. Е, вот. Після чого ми ставимо підрульовий наш шлейф, висмикуємо чеку і ровненько-ровненько ставимо кермо. Тоді все буде працювати, але не все так просто. Ми бачимо, що наш е, підрульовий шлейф не оригінальний. Він був куплений, цей у нас стоїть такий точно двісті доларів, а цей стоїть двадцять. І потому тут не вистачає е, датчика положення керма, який треба сюди виколупати і переустановити на цей шлейф. Виглядає цей датчик. Тут його він держиться на чотирьох, по-моєму, защолочках. І ми беремо просто на новий отакому рівному положенні. Все акуратненько в пазики ставимо. І просто туди защелкаємо. Во. Треба уважно дивитися, щоб везде попало по пазикам. І тепер воно легко заходить. І все. Наш підрульовий шлейф готовий до установки. Так, все, легеньким движенням одної руки заскочив на своє місце наш шлейф. Раз защолочка, десь тут два защолочка і три защолочка. Все, тепер бачимо в вікні е, колесико там внутрі, його должно бути видно, именно коли виставлений ровно руль, ну типа руль, будущий руль, виставлений ровно. Тут ми бачимо в вікні колесико і просто беремо оцю ж чеку і зриваємо. Тут вона ось у нас, от одне із слід, вона по заводу там впаяна. І от пазик, який вона, в якому вона держить, собственно, наш, наше це коліщатка. І все. Далі ставимо руль, збираємо назад пластик весь. І катаємося і радуємося. Так, все, кермо ровно установлено у нас. Ровненько по ходу движения. Е, ці штучки зняті були спеціально для е, косметических работ. І перевіряємо, пробуємо тоді звук. Працює. Працює звук. Ну, значить, все, кнопочки работають. І тут на екранчику у нас чітко видно. Оп, плюсик добавляється. Мінусик, мод, все работа. Все. Ремонт, можна сказати, успішний. Єдине, що лишилось провірити airbag. Ну, я думаю, він теж запрацює. Для цього треба заглушити машину.
І на заглушеній машині вже підключити його і перевірити. І так, от ми підключили фішечки. Тут важливо розуміти, що нельзя їх путати. Жовтенький разъемчик до чорненької фішечки, а жовтий разъем, ну, оранжевий точніше, до, до оранжевої фішки. Все просто. Це в нас маса бібікалки нашої. Все. Airbag потух. Все отлично. Бібікалка наша, я думаю, теж буде працювати. Ну, але для того, щоб вона працювала, треба встановити руль в положення, в положення робоче його. Ще, ще перевіримо. Дисплей, температура. Так, температура регулює. Да, температуру регулює. Все, всі кнопочки працюють, потому ремонт пройшов успішно. Так, ну от і все, все собрано. Все отлично працює, кнопочки, этот самый переключалки, всі бікалка. І саме головне, у нас немає світящихся значка подушки безпеки.